Та що, привіт із New delhi. Последній такий великий город, коли я буду з своїм гідом. Бо потім я їду на ретріт, на йогу і буду з дівчатами. Ну і ще завтра буду сама. Так що давайте вам покажу хоча б отель, <laughs> хоча б последній отель покажу. Значить, вікон немає. Є, значить, що-то таке, типа вікна, да, воно відкривається, но там стіна. Клас. У них, я замітила, у них тупо немає вікон в отелях. Я не знаю, у мене стільки отелів, і знаєте, це не то, що по 50 злотих я плачу. Ні, у мене, наприклад, от зараз у цей отель я заплатила за нього за 2 ночі 300 злотих, вікна нема. Значить, отака кровать у мене. Поєдинча. Ну, для одної людини. Тут мені дали воду. Це цікаво, у них такий туалетний папір. Дивіться, масіпусінький, масіпусінький. Значить, можна заказати їду в номер. Двері можна закрити шторкою. Опять же ж, що-то на стінці є, але вікна немає. Угу. Телевізор, стол і кресло. А, ну і кондиціонер. І вентилятор, щоб не замерзла або щоб не було жарко. Коротше, отакий масенький номер. Ну, що поділаєш. Але свій. Але що я хочу теж сказати, що отель класний, ну, то есть він знаходиться на главному базарі, то есть це дуже класна локалізація. Мені всі кажуть, що типу, ну, якщо хочеш куди-то піти або ще щось подивитися, в тебе класна локалізація, бо усе близько. Поэтому завтра побачу, бо завтра я буду <laughs> ходити гуляти сама. А может быть, я не буду ходити сама, может быть, просто закриюсь в номері і буду сидіти в номері. <laughs> Не, ну ладно, подивимося. А зараз жду свого гіда і підемо їсти. Ну. І так, приїхали в старе Дейлі. Треш. Мій гід каже, що сьогодні ми побуваємо в старому Дейлі, бо самі сюди лучше не соватися, а завтра я подивлюся, побуду в новому Дейлі і тоді можу ходити сама. Тобто все продумано дуже класно. Оце красиве здання, значить, красне, це індуська церква. Но ми туди заходити не будемо, бо вона вже закрита. Божечки, екстрим. Гляньте, на чому їдемо. Боже, так шкода людину. На слонах не каталася, відказувалася, а людину дуже-дуже жалко.
Зараз їдемо по другому великому базарі, яке знаходиться в New delhi, яке знаходиться в старому городі. Тут, коротше, все Гуччі, Дольче Габбана, все по 1 євро. <laughs> Інтересно, інтересно. Но ми не будемо так, на такий шопінг іти. Може, колись потом. Боже, як людину жалко. Але ну що, вони так заробляють. Ой. Але в принципі ночі воно виглядає хорошо. Що замітила, в New delhi у людей красні очі. От це мені не сильно подобається, бо виглядають як наркомани, але я не буду засуджувати людей, бо не знаю. Але кажу, як бачу, кажу, як є. І вони багато гудять, дуже багато. Більше, ніж в усіх остальних місцях. Ви подивіться на розміри цього базара. Ви що, ви що? Так багато всього, ми вже їдемо, їдемо. Мені вже так жалко цього мужчинку, який круто педалі, а ми все їдемо і їдемо. Божечка, у мене серце розривається, але людина так заробляє собі на життя. Ну нічого. Ой, ладно, треба відвлікатися і дивитися на красиві сарі. Знаєте, я б купила б гарне сарі, але в мене немає місця. І куди я його буду одягати? Я вже в Тадж-Махал пішла. Вже хватить з мене. Але гляньте, гляньте, які красиві вони. Їдемо тупо під фронт. Окей?
Then continuing to spice market.
Окей. Приїхали, значить, на базар спецій. Зараз подивимося, але я вже чую, що в повітрі пахне спеціями. Ладно, let's go.
Also do retail sellings.
Угу.
So these spices, sorry, these dry fruits also comes from Himalayan side in India, and also from Arabic countries, Iran, Afghanistan side.
Угу. Угу. Окей. Угу. Окей, we can go. Таку вкусняху їм. Дуже вкусно, кстати, це якийсь сир. Я надіюсь, що все буде нормально потім. Приправний супермаркет. Дуже багато.
Take a quick photo look here.
Yeah.
Spices.
No. Ну, прикольно. Оця штука теж дуже вкусна.
How is you want your photo?
Чилі. No?
Боже, скільки чилі, тут нереально дихати.
Side से
Оп, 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 оп.
ना इधर उधर India gate हुआ, ये सब कुछ।
Робота у хлопців закончилась, їсти готовлять.
हाँ,
Один готове, другий готове. <clears throat> От кашлялася. Ви що, ви що?
मेरे मिलने का भी कंफर्म नहीं है, मैं देखता हूँ डेस्टिनेशन वो
Нереально тут перебувати. Але ну то того стоїть.
अभी जाने से पहले तो नहीं हो,
Тут, блін, я такого взагалі не ожидала і ніколи не бачила.
देखते हैं अगर साथ में या खाना पीना तो खा लेना, मिले भी तो चाय वाय तो
<clears throat> Ні, ну прикольно. Ой. Багато всього. Мене тут мій гід так пугає, каже, якщо ти нічого не купиш, то тобі треба попробувати чилі.
पहले देखो कहाँ पे रुकने का मिल रहा है।
Я кажу, та взагалі ти чудний. Таке придумав. Бо тут тільки чилі продають.
Rajendra नगर मेरे ख्याल से थोड़ा दूर तो है पहाड़गंज से।
Тобто нічого другого ти не купиш. І то тут чилі треба купити в мішках. Типа це оптовий, що закупається сразу на цілий ресторан або на цілу сім'ю.
आप देख लो पहले आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, मेरे कहने पे मत जाओ।
Так що <clears throat> смішний у мене гід такий.
नहीं नहीं, पहाड़गंज से।
Не пройшла мимо, купила орішка. Но і так то є. Ходиш, ходиш, дивишся, дивишся, воно все так пахне і пахне. Так що купила орішки, йдемо далі.
We offer fruits, sweets, flowers.
Угу. Вау! Ну, красиво, красиво виглядить.
Welcome to Red Fort, a UNESCO Heritage Site on a very historic monument.
Red Fort, really? Угу.
Plus, this is the most wonderful, interesting thing, which is a festival, like a festival.
<laughs>
What do you, no, not festival. <laughs> This is a fair.
Okay. Fair, okay. І так, прийшли.
You see festivities. It is started during the starting of festival in October month.
Are you sure?
Maybe so so.
<laughs> І так, прийшли в Красний Форт, це.
Yes, there are lights, yellow lights. You see?
<laughs> Yes, I see.
Yeah.
Красний форт.
These lights are shining in the night. In the day, you cannot see those lights.
Прийшли до Красного форту.
You can stand, I can take photo.
Прийшли до Красного форту, значить, цей форт — це забиток ЮНЕСКО, значить, а обок цього парк развлечений. І, по-моєму, ми зараз підемо в цей парк развлечений, будемо развлекатися. Бо що ще робити ночі в New Delhi? Звісно ж, развлекатися і їсти стрітфуд. А все-таки зайшли в Красний форт. Зайшли в Красний форт і йдемо на представлення, яке то шоу представлення. Хто його знає? Осталось 5 минут. Я надіюсь, я успію. Подивимось.
I have traveled a long, long way. I am vast, infinite.
Короче, розказую, яке то шоу підсвітлюється. Три части, значить, будуть показувати. Ну, поки що такое себе, серйозно. Тут прикол в тому, типу, поняла, що ніч ми знаходимося в цьому забитку ЮНЕСКО, Красному Форді, да? І що? І воно просто підсвітлюється. Всі індуси в шокі, я не знаю, будто би вони ніколи не бачили підсвітлюючого музея. Ну, пока що, будь чесно, такое себе. Может быть, дальше воно якось розкрутиться. Ну, поки що я не хочу огорчати свого індуса, сказати, що він яку-то фігню купив. Ну, добре, дівчата танцюють. Гарно танцюють. Ну, що буде далі?
I literally felt like as if we are witnessing
Сам Red Fort дуже красивий. От здання прикольно підсвічене. Сама історія, ну такое, ребята. Але Red Fort, просто гляньте, він вау. Це, звісно, офігенсько. Шикарна робота.
Все, представление закончилось. Дівчата потанцювали, так почувствовала себе, як будто би була в Боллівуді. Вони так пригали, то капець. Ну, що я вам можу сказати? Може, для них це і прикольно. Для мене це було так інтересно. Це посвящалося тому, що той, як Делі стало незалежне від британців, від усіх. Ну, так що така історія. Тільки замерзла. Знаєте, я дуже сильно доцінила старання мого гіда, але я б лучше б сюди прийшла в день. Ну, якщо бути чесними. Так що якось так. Така красиво хожу по Індії. <laughs> Ладно, а якщо серйозно, слухайте, то мене немножко бісить то, що... Куди мені йти, не знаю. Мене немножко бісить то, що вони <laughs> торкаються до мене. Ну, то есть, тут такий прикол, що от у них є так, що якщо ти торкнешся білого чоловіка, то типа, тобі повезе. І вони це всі до мене торкаються і трогають мене за волоси. Це мене чуть-чуть так кумарить. Але Ну, що я можу з цим зробити? Так що я буду виходити з утрічка пораньше, щоб було менше людей. Бо зараз, як ми ходили по главному базару, там, де не пройти, не проїхати, то всі до мене торкалися. І я така: "Come on, ребята, що ви мене трогаєте?" А зараз, значить, виходжу і шукаю свого гіда, де він же ж там дівся. Фух. Але непогано, непогано так. Гляньте. Ну, серйозно, лучше б я б сюди в день прийшла. Ну, я цього йому не буду казати, що мені не понравилось. <laughs> Людина старалася, серйозно. Ой, треба хоч чаю випити чи що. Ну, бо так холодно. Дубео холодео. Вони ще з 5 утра в курточках сидять, а я так налегке. Мої закупи. Купила, значить, горішки, купила заколочку красиву для своєї любимої мамулечки. Так що іду тепер шукати або теплий чай, або теплий шарф. Добрий день в новий день. Іду їсти. Проспала сьогодні 10 часов. Устала дуже сильно. Що я хочу вам сказати? Я задолбалася, вони так пищать, а в мене отель з такими тонкими стінами. То капець. Вони пищать, сигналять на кожному углу. Просто на кожному. У мене вже голова болить. З хороших новостей: я купила собі офігенські очки для комп'ютера. Вместо 1000 злотих. О, excuse me, excuse me, excuse me. Замість тисячі злотих я заплатила тільки 5 доларів. По качеству такі ж самі. Интересно. Я довольна. Серйозно, для комп'ютера, щоб працювати, супер. Якраз от сьогодні оділа їх, попробувати, як я себе буду чувствувати в очках. Так само, як я і в своїх, які залишилися в Варшаві. Так само. Так що я дуже-дуже сильно довольна, що я їх купила. Клас. А зараз шукаю свій ресторан, в який я хотіла давно попасти. І ще в Польщі обозначала, що я хочу сюди прийти. Шукаю, шукаю і не знаю, де він, бо він де-то наверху, а воно що то не підписано. Ну, зараз подивимось. Знайшла свій rooftop. Значить, їх тут багато, якщо можна подивитися тут, а он там наверху.
<clears throat> Значить, зараз цей rooftop, в якому я знаходжусь, називається Exotic. Його мені советувало дуже багато людей. І, кстати, мій гід теж сказав, що це дуже хороше місце. По ценам приятно. Не так дорого, як, наприклад, я їла снідання за 500 рупій. Тут сніданок, омлет, хліб і там ще щось буде. Це буде 360 рупій. То есть, ну, приятно, приятно. І плюс до цього у мене буде кофе, і ще я заказала смуфі. І ще 160, ну, в принципі, у мене вийде 550 за завтрак. Я думаю, це нормально. Так що таке гарне місце. Щас, ой, воно що-то не показується. О. Такий rooftop. Миленько. Попробуємо, попробуємо, що воно як там. А це значить, я в шикарних очочах. Бо в мене так глаза болять тут від того, що я багато клацаю телефон или теж займаюся через ноутбук. Так що клас. Класні, красиві. За 5 доларів. В Польщі б за такі б самі я віддала б 1000 злотих. Так що, якщо їхати на закупи, то тільки в Індію, серйозно. Тут все по 1 долару, а качество таке класне. От шарфи класні, кофти класні, вони от із хлопка зроблені. Ну, блін. Ну, жалко, конечно, що я їду в следующую страну. Ну, то есть не жалко, але з другої сторони теж жалко, що в мене немає місця в рюкзаку. Я можу, конечно, купити ще один рюкзак, но я не хочу з ним возитися. Може, я буду мати остановку, може, як я буду повертатися додому, то я буду їхати через Делі і зроблю, типа, тут остановку на одну ніч і поїду і ще щось куплю прикольненьке. І куплю ще один рюкзак. Ну, я ще не знаю, як я буду повертатися додому, так що ще передо мною ох, ох, скільки приключень. А зараз це буде мій останній день сьогодні, да, останній день в New Delhi. І потім я їду на ретріт, там, де не буде машин, не буде інтернету, не буде нічого. Тільки само спокойствие. Я вам скажу, що воно потрібно, серйозно. Бо я путешествовала зараз по городах Індії вже 10 днів, і в мене голова тріщить, просто розкалується. Перші 5 днів було нормально якось, нормально, хорошо. Но в New-Delhi це треш. Вони, наприклад, якщо в Мумбаї вони так не сигналили, то в New-Delhi вони просто ні за що. От захотілося їм посигналити, вони сигналять. Ви чуєте це? Ви це чуєте, як вони сигналять? А хоча нічого не происходит, взагалі нічого не происходит, щоб сигналити. О, і ще плюс отель, звісно, класний.
Оце є персонал заботливий, но, блін, стіни такі тонкі, а я якраз на цьому main базарі, то ночі я одіваю свої оці затички до ушок. Хорошо, що хоч вони в мене є. І вони дуже класні, що я нічого не чую. А без них то нереально просто спати. Так що якось так.